Південноафриканського вугілля достатньо, попередня робота проведена, ціна там найнижча, ну вона достатньо висока порівняно з нашим, але я зараз сказав, сьогодні це 65 доларів, тому ми поки що зосереджені на цьому регіоні. Воно в минулому році, це вугілля вже було використано цілим рядом наших теплових станцій, і з ним можна працювати, і я думаю, що ми в цьому напрямку будемо далі рухатись. Але головне завдання – максимум, якщо можна, то 90% українське вугілля. Вугілля в зоні АТО є. На тимчасово неконтрольованій території попередньо там називаються різні цифри, але за нашими оцінками вони досить точні від 2 до 4 мільйонів тонн. Якщо розповісти про ті проблеми, з якими сьогодні стикнулися в цьому форматі, величезна наша територія, основна територія, де працює вугільна галузь, вона нами точно не контролюється, але ми зробимо все для того, щоб звідти вугілля було на наших теплових станціях.